Усім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома".
І разом з вами новий день зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Привітайте нашого блискучого майстра Руслана Шукюрова і кулінарного експерта Чабу Бакоша. Доброго ранку, Чабо.
Чабо, вітання!
Доброго ранку, друзі.
Що ми сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготуємо рулетики з какао, а потім приготуємо крем-суп із запеченого батата.
Дуже смачно. Чекай на нас, ми обов'язково прийдемо. <laughs>
Наша творча група також добряче постаралася, аби цей ранок був цікавий.
Тож сьогодні ми дізнаємось про захист критичної інфраструктури і ступінь нашої готовності до зими.
Познайомимося з волонтерами з Луцька, котрий виробляє перископи для зе ес у.
Поговоримо про проєкт мрії для дітей, які перебувають в Охматдиті.
А про цікаву українську прем'єру в жанрі документальної драми нам розкажуть режисер і продюсер стрічки «Перший код». Чекаємо на них у нашій студії.
Та передусім подякуємо нашим непереможним, звитяжним Збройним силам України за можливість починати цей ранок.
На календарі шістнадцяте листопада. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові розпочалось мовлення першої в Україні радіостанції.
І тепер шістнадцяте листопада – це День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Вітаємо всіх колег, зичимо натхнення і мужності працювати в непрості часи.
Ми працюємо, аби Україна стала розвиненою інформаційною державою. Це офіційний слоган цього дня. І вся команда телешоу «Ранок вдома» його цілковито підтримує, щоденно роблячи свою справу.
Про інші важливі події сьогоднішнього дня далі в нашій постійній рубриці.
Сьогодні Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Харкові, тодішній столиці України, в ефір вийшла перша в історії нашої держави радіопрограма. Слова «Алло, алло, говорить Харків, говорить Харків усім усім» почули сімдесят осіб. А промовив їх технік, адже дикторів у штаті тоді ще не було. Сьогодні українські працівники радіо, телебачення та зв'язку, кореспонденти з гарячих точок часто ризикують своїм життям, щоб розповідати світу про реалії війни і російські злочини. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф через ворожі снаряди загинули понад шістдесят медійників. Торік журі Пулітцерівської премії відзначило спеціальною нагородою журналістів України, які з мужністю та стійкістю висвітлюють повномасштабне вторгнення Росії до нашої держави. А вже цьогоріч лауреатами найпрестижнішої нагороди у медіа стали українські фотографи Євген Малолєтка і Мстислав Чернов, а також відеопродюсерка Василіса Степаненко. Їх відзначили за матеріали з блокадного Маріуполя.
Фігуристці Оксані Баюл сьогодні сорок шість. Вона народилась у Дніпрі. Фігурним катанням почала займатися у чотири роки в одному з найстаріших спорткомплексів України «Метеор», по котрому в серпні цього року росіяни поцілили ракетою. Передусім Баюл відома як перша в історії незалежної України олімпійська чемпіонка. У свої шістнадцять вона виконала одну з найкращих коротких програм в історії фігурного катання і перемогла на зимових іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Ліллехаммері. Щоправда, її участь вже у заключному етапі була під загрозою. На тренуванні Баюл зіштовхнулася з німецькою фігуристкою. Лезо від ковзанів суперниці увійшло в гомілку українки на три сантиметри. Довелось накладати три шви. Але попри травму і біль, Баюл виконала переможний каскад стрибків, подвійний аксель та подвійний тулуп. На момент свого тріумфу Оксана Баюл була наймолодшою переможницею у зимових видах спорту і залишається наймолодшою українською олімпійською чемпіонкою. Тривалий час, майже тридцять років, спортсменка проживає у Сполучених Штатах Америки, але постійно підтримує рідну країну. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року наша держава приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. За проголосував триста один депутат. А в грудні того самого року Україна, США, Велика Британія та Росія підписали Будапештський меморандум. Це означало, що наша країна отримала гарантії безпеки і територіальної цілісності від ядерних держав. Проте Росія дві тисячі чотирнадцятого порушила міжнародну угоду, окупувала Крим та розпочала війну на Донбасі. І наразі вдається до ядерних погроз, аби стримати підтримку західних партнерів. Свого часу Україна була третьою країною у світі після США та Росії за кількістю ядерного арсеналу. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого з нашої території вивезли останню ядерну боєголовку. А яким буде шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.